Ось наші огірочки, які висаджувала. Так вони зростають на сітці. Сітка дуже зручна штука. Не займає багато місця, огірки плетуться догори і не запрівають, не заростають, можна їх прополоти, обробити, підгорнути, підлити, підживити. Ну, в общем, все, що треба зробити. Обірвати. Все дуже зручно. Ось у нас вже пішли огірки. Хочу зняти, які ми садили з вами весною. Закидували сюди зернину. Ось дивіться, вам було видно, який вже урожай маємо сьогодні тринадцяте липня. Дивіться, ось зриваю. Так, ще ми не брали урожай, це перший наш врожай на сьогоднішній день. Ось цей знизу я зірву зразу, поки він ось такий малесенький. От, заплітаю зразу. Їх ще небагато е, врожай, але перші вже є свої. Ось, купувати ще не потрібно вже. Ось бачу, що листочок трошки жовтіє. Треба що? Треба поприскати. Буду прискати сьогодні е, цим фітоспоріном. Поприскаю, тому що добрива були. Я підживлювала плантафолом. От. А це вже треба їх від хвороби захистити. Дивіться, о, бачите, які огірочки вже пішли, пішли, пішли. Ось, під, піднімаємо це ось цей вуса, ну, тобто пасинки. Дивіться, раз, два, три, чотири. Обриваю, прищіпуюсь тут, йому досить. Багато пасинку не залишаю. Тут я прищепила ще раніше. Ось видно. Але заплету, щоб на, на ґрунті не лежало. Так, є. Далі пішли по урожай. Ось маємо. Я зриваю Маленький. Так, це все наслідок холодних ночей, а тепер спека. Ночі холодні були, зараз ні, зараз тепленькі. Були холодні. І ось ми вже раз обробляли цим фітоспорином, але бачу, що треба ще дати. Ось, дивіться, раз. Зриваю, не переращую, тому що якщо переростить, значить виснажується кущ і все, він потім не буде давати врожай добрий. Тому не затягую і зразу все знімаю, поки вони ще невеличкі. От, якраз і в банку. Ну, зараз то їсти, ми ще в банку нічого зараз кидати не будемо, це перші. Перші треба поїсти. От. А отже ті, що будуть пізніше, підуть у банку. Ось ще не зірвала. Єсть ось. Ну ось, врожай набрали. Ще один, одна грядочка. Було, ми садили з вами чотири, ну, три з половиною. Майже чотири грядки одного сорту і іншого. Ось врожайчик. Так, прищіпуємо і підтягуємо доверху, щоб не лежали. Дивіться, о, бачите, скільки вже нав'язала. А я дивлюсь, ще день-два назад вони такі малесенькі були, а зараз пішли, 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 ось плодитися, не зав'язуватися. <clears throat> Є. Ось у нас ще, дивіться, який врожай. Огірочки, коли свої, це супер. Минулого року було дуже багато, навіть не встигали ні їсти. Вже і не закривала, і не консервувала, і не квасила. Було багато. От. Сподіваюсь, що в цьому році буде все добре. І теж буде врожай непоганий.
Так що головне, головне не лінуватись і вчасно все зробити. Ось бачу, що їм зараз потрібна допомога. А допомога потрібна, що листочок має ем, цей вигляд ем, хвороби. Да? Тому будемо лікувати. От. Ось, дивіться, теж, бачите, маємо пасинок. Пасинок прищіпую. Раз і все. Хай ростуть е, плоди. Нарощують свою масу. Ось тут прищіпну. Єсть. І сюди піднімемо. Бачите, скільки є. Це перші огірочки, дивіться. Перші огірочки набрали вже достатньо непогано. Все, гарного врожаю. Всім до наступних переглядів.